Буде складно. Обсяг втрат величезний.
Вона буде надзвичайно складною, тому що вже зараз по ступені руйнації очевидно, що неможливо, просто фізично неможливо відновити ті генеруючі потужності, і в деяких випадках це об'єкти розподілу, до початку зими.
Всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Так, уряд підвищує тарифи на електроенергію. Це правда, і це станеться із першого червня. З чим це пов'язане? А також поговоримо про те, яка справжня причина підвищення тарифів, ну і чому експерти із енергетики сумніваються, що це через потребу у коштах на відновлення енергетики після обстрілів. Тут буде зараз найцікавіший момент. Тому підпишіться на наш канал, друзі, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, цього тижня ухвалене остаточне рішення щодо нових тарифів на електроенергію для побутових споживачів, тобто для нас із вами. Відповідні зміни, як очікується, набудуть чинності через день, тобто першого червня. За спожиту із першого червня електроенергію домогосподарства повинні будуть сплачувати дві ціни в залежності від обсягу споживання. За умов споживання до ста кіловат години вартість залишається незмінною, це на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. А для тих, хто споживає більше ніж сто кіловат на місяць, тариф зростатиме на чотири і вісім гривні за один кіловат. При цьому нова ціна розповсюджується на весь обсяг, починаючи із першої кіловат-години. Наприклад, друзі, для розуміння, якщо сім'я споживає за місяць дев'яносто кіловат на годину, то доведеться сплатити двісті тридцять сім гривень шістдесят копійок. А якщо умовно сто п'ятдесят, то сума становитиме вже сімсот двадцять гривень. Скількох споживачів торкнеться це підвищення? За даними співрозмовників «Економічної правди», в одній з енергетичних компаній на сьогодні менше двадцяти відсотків населення споживає до ста кіловат-годин електрики на місяць. Тобто з першого червня вісімдесят відсотків домогосподарств платитимуть нову ціну. Це чотири і вісім десятих гривні. В чому необхідність такого кроку, запитаєте ви? Спробую роз'яснити. В офіційних комунікаціях, почнемо з уряду, та? Представники уряду, Міністерства енергетики, парламенту ключовою причиною для перегляду цін на електрику називають необхідність, цитую, отримати гроші на відновлення зруйнованих об'єктів енергетики внаслідок російських атак. Адже внаслідок масованих обстрілів росіянами енергосистеми вона втратила вісім ге ве те потужностей. А за оцінками Світового банку, до дві тисячі двадцять шостого року відновлення української енергетики може коштувати сто десять мільярдів гривень.
Хоча, насправді, левову частку грошей від підвищення ціни на електрику отримує компанія «Енергоатом», яка, на щастя, поки що не була об'єктом для масштабних обстрілів із боку ворога. Компанія отримає більше коштів, оскільки нові ціни зменшать її зобов'язання щодо покриття пільгових тарифів на населення. Напередодні моєї розмови з вами я зустрілася із Ланою Зеркаль. Ви знаєте, це колишня заступниця міністра закордонних справ. Крім того, експерт в енергетичній галузі. Саме вона вела перемовини і брала участь у засіданнях суду, арбітражного суду щодо Російської Федерації, які вона в команді із Андрієм Коболєвим, із командою адвокатів виграла, вставивши росіянам по зуби конкретно багатомільйонні штрафи в наш бік. Так от Лана сказала мені в інтерв'ю, і ви це побачите буквально за кілька днів в ефірі «Рандеву». Подивіться обов'язково в суботу, введіть в Google «Лана Зеркаль Рандеву». Вона мені сказала, що взагалі не бачить зв'язку між підвищенням тарифів і відновленням зруйнованих потужностей. Чому? Послухайте.
Красиво говорити набагато легше, ніж щось робити, особливо проводити якісь реформи. Зараз нам будуть продавати з тобою підвищення тарифів як реформу. Ну, в минулому ж році ми повелися на це, чому ми не поведемося на це в цьому році? Ці балачки будуть продовжуватись. Нам зараз кажуть, що необхідно підняти тариф до п'яти гривень для того, щоб покрити ем, все, що пов'язано з відбудовою. Але ну, це брехня, причому така зовсім не прикрита.
Але вони можуть пояснити, що, мовляв, дивіться, нам же ж треба якимось чином за якісь кошти це все відбудовувати. Споживачі не покривають нам витрати.
А споживачі не покривають і вартість електричної енергії. Навіть якщо вони підвищать зараз до п'яти гривень вартість, то вартість все рівно не буде покриватися.
Угу.
Бо ринкова вартість зараз сім п'ятдесят.
Так тоді в чому брехня?
А брехня в тому, що зараз ця ринкова вартість і різниця в цій ринковій вартості покриваються за рахунок Енергоатому та Укргідро, які виробляють дійсно дуже дешеву електроенергію і, продаючи на оптовому ринку електроенергію по сім п'ятдесят, наприклад, можуть покривати різницю в тарифу населення за цей рахунок.
Угу. Угу.
Але вони і зараз її не покривають. І Енергоатом в страшних боргах. Тобто фактично це підняття тарифу Має єдину ціль – це покращити економічне становище Енергоатому, який при цьому м, будує, ну, принаймні декларує, що він будує чотири нових енергоблоки.
Угу. Я нагадаю вам, друзі, що Кабмін торік вже підвищував тарифи у середньому на сімдесят відсотків. З першого червня дві тисячі двадцять третього року до двох цілих шістдесят чотири сотих гривні за кіловат-годину. До цього діяв так званий диференційований підхід. Ті, хто споживав до двохсот п'ятдесяти кіловат на місяць, платили одну гривню сорок чотири копійки за кіловат. Зараз понад однієї шістдесят вісім гривень за кіловат. Тобто це вже буде фактично друге суттєве підвищення. За словами Лани Зеркаль, відновлення енергосистеми могло б відбутися коштами партнерів, що вони регулярно насправді роблять, адже європейці виділяють на ремонтні роботи сотні мільйонів доларів і зможуть збільшити ці виплати, якщо українська влада про це попросить.
п'ять гривень або будь-яке підвищення тарифу ніяк не пов'язано з ремонтними роботами, тому що ті ж самі європейці виділяють для України на ремонтні роботи вже два роки сотні мільйонів, і при потребі ці якраз видатки можуть бути збільшені. В бюджеті України від Світового банку лежить двісті мільйонів на проходження зимового періоду, підготовку, саме на ремонтні роботи грантів. А вони ще можуть це збільшити на триста, якщо ми попросимо позику під дуже маленькі відсотки. Але цього не робиться. Замість цього збільшується тариф.
Лана у таких думках не є одинокою. Деякі інші експерти енергетичного сектора також не бачать зв'язку між підвищенням тарифів і відновленням енергетичних потужностей. Зокрема, про це сказав директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Реальною причиною цих змін називають поступовий перехід на ринкову вартість енергоносіїв для населення, що є зобов'язанням України перед західними партнерами. Причиною необхідності підвищення тарифів називають іще одну, друзі. Після того, як Росія зруйнувала та пошкодила левову частку великих ТЕС і ГЕС, які дозволяли утримувати баланс у пікові години, Україна покриває дефіцит потужностей комерційним або так званим аварійним Імпорту. А він, як твердить гендиректор компанії-постачальника електроенергії «Ясно» Сергій Коваленко, є дорожчим. Чи стане менше відключень після того, як тарифи будуть підвищені? На жаль, ні. Це процеси взагалі ніяк не пов'язані між собою. Незалежно від розміру тарифу, для населення світло будуть вимикати, вмикати і надалі. Відключення триватимуть не менше двох років, можливо, навіть і трьох років. Ви розумієте, що все буде залежати від того, в якому стані буде енергетика після наступних обстрілів росіян. Ну і від того, як швидко ми зможемо відновити пошкоджені об'єкти, говорить пан Харченко. Друзі, знаю, що багато із вас задаються питанням, чи може статися таке, що Україна залишиться без електроенергії? Наша відповідь – ні. Підтверджують це і експерти. Чому надто привабливий ринок? І розвивати цю сферу з огляду на наші можливості і сучасні технології можна, ставши, ну, фактично, електроенергетичним олігархом. Про що я? Лана Зеркаль зараз роз'яснить. Послухайте.
ДТЕК втратив свої позиції на енергетичному ринку. Фактично, у нас зараз не заповнено п'ятдесят відсотків ринку. Якщо ти маєш зараз гроші, владу, вплив, то твій брат, сват, кум, родич або просто якийсь приємний знайомий може будувати об'єкти критичної інфраструктури, енергетики, вкладати в це гроші, які він не може вивести за кордон, наприклад, і створювати без конкуренції нові енергетичні об'єкти.
Наприклад. <laughs> Да.
Ну і якщо так от, знаєш, складати оці пазлики, тут ми створюємо всі умови на словах, щоб зайшли інвестиції, а насправді хочемо отримати додаткові гроші від європейців і від світових фінансових інституцій для того, щоб розподілити їх тут всередині між собою і щоб побудувати нові енергетичні імперії і створити з себе або своїх родичів нових енергетичних олігархів.
Ми будемо слідкувати за вами. Ми будемо дуже пильно слідкувати за енергетичним ринком, аби вам розповідати правду про тих, хто, так би мовити, вчасно засвоїв нішу, яка буде мати потребу завжди. Що б не сталося, завжди. Хто ці люди? Думаю, незабаром стане ясно. Але, друзі, за всіма оцими форс-мажорними обставинами та можливими бізнесами на питанні електроенергії щодо ціни підсумую наступне. Ми взяли, проаналізували, скільки коштує електроенергія за кордоном і чи відповідають ціни в Україні навіть на етапі підвищення із ринковими.
Одразу скажу вам, друзі, ми платимо за електроенергію набагато менше, ніж європейські країни. Але піднімати тарифи на електроенергію на рівні європейських, на мою думку, потрібно тоді, коли і зарплати в українців будуть на рівні європейських, пенсії будуть на рівні європейських, соціальні виплати незахищеним верствам населення так само європейські. Тоді все буде логічно. Ну і відновлювати зруйноване нам теж доведеться. Сподіваюсь, що влада про це думає. Думає і робить. Ну а ви напишіть в коментарях, як думаєте, друзі, на вашу думку, із чим пов'язане підняття тарифів. Буду рада почитати ваші думки. Ми з командою регулярно звертаємо увагу на ваш фідбек. Ось такі справи. Сподіваюсь, все роз'яснила. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Дякую вам за довіру. Подивіться інші відео, які є на цьому каналі. До зустрічі!